Навіщо нам війна ота проклята? Навіщо будуть плакати ікони? Маленький син не бачитиме тата і не почує твого серця дзвони.
Одинадцятикласник Олександр Щерба цитує уривок власного вірша. Написав його до картини «Погляд». Це друга історія про УПА. Всього їх дванадцять. Хлопець чи не найактивніший учасник одноіменного загальноміського конкурсу.
Коли я побачив першу історію у групі дванадцять історій УПА, то наступна історія вже була для мене не була примусовою. Я сам чекав день за днем, коли ж вийде третя, четверта, п'ята. На канікулах, е, хоч і не було школи, але все-таки я кожного дня сидів у групі, чекав нову історію.
Проект «дванадцять історій про УПА» стартував ще у березні. За його умовами до тематичної картини треба було вигадати оповідь. Конкурс проводили у відкритій групі однієї із соціальних мереж. Донині ім'я автора художніх робіт тримали в таємниці. Після написання останнього полотна секрет відкрили. Це рівненська мисткиня Наталя Серветник. Каже, її надихали архівні фотографії, історична література та упівські пісні.
Хотілося подвиг тих людей не возводити, знаєте, лавровим вінком, високо і недоторкано десь. Хотілося показати, що це були звичайні люди, такі як я, як ви, як більшість, хто нас оточує. Вони мали друзів, сестер, братів коханих, вони мали дітей, вони мали мрії. Але так сталося, що прийшов ворог, прийшли незрозумілі часи, і ті люди зробили вибір.
Наталя Серветник додає, перечитала всі історії до власних картин. Різносюжетність оповідей просто дивувала.
Не обов'язково хвалити мої роботи, але почути, що вони когось зачепили, це найдорожче.
Нині підраховують кількість історій та й самих учасників конкурсу. Їх сотні, кажуть організатори. Більшість – школярі.
Це складна тема. І слава Богу, що ми знайшли такий формат, який заставив молодь бути небайдужою. А молодь зараз спокус має, ви самі знаєте, і в інтернеті, і в телебаченні.
Нагороджуватимуть переможців у неділю, чотирнадцятого жовтня, у залі камерної та органної музики. Там презентують і календар «дванадцять історій про УПА». А ще спакують бандероль Вадиму Колісниченку. Нардепу відішлють символічну футболку з повстанцем та той таки календар. Сподіваються, він оцінить подарунок і врешті змінить ставлення до конкурсу і до тих, кому він присвячений. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.